Дорогенькі були, наша перша купіль молодняка. Курей я переніс, забрав туди вже там, де всі ми поз'єднували, бо то у нас Лесь Микита не давав. А качок тепер можна буде виганяти, тому що курей нема, ніхто не вибігає. І ось хочу молодих вигнати перший раз, щоб вони поплавали і покупалися. Виніс я ту качку, яка там висиділа каченят, бо то спека сильна, вона там бідна сиділа. І хочу молодих вигнати. Старі пішли вперед, я думаю, що молоді будуть за ними, але вони щось бояться трошки так. Потім я дознім. Набігався я біля них, а вони дурні стоять. Джонні он там працює. Вони чи злякалися його, чи що. Чи не, вони ж на воді ніколи не були на потічку. Думаю, хай підуть, покупаються. Тож духота. Хуй, спека страшна. Ну, може, зараз трошки вони розійдуться і розцей. І розхлюпаються, як то кажуть. Вау, все, пішла. Вау, і зараз я буду мокрий весь в болоті. Потічок висихає. Але що зробити? Дай Бог, хоч такий, чим ніяк. Так, Джонні спрацював. Та боже, Джонні, Гривастик спрацював. Зараз вони покупаються і підемо. Тут ще десь є качечка, яка з каченятами була 5, не знаю, де вона ділася. Гривастик щось її злякав. Так, йдіть. Може, вони гривастика бояться, тут тому вони так не цей. Але хай хоч трошки, як то кажуть, окунуться, освіжаться. Так, побачимо, що буде потім. Ще на зв'язку.